Доброго дня! З вами Ольга. Зараз дивіться, я буду. Це в мене квіт... орхідея з квітконосом з точки росту. Я її зараз е... витягну і посаджу за новою технологією. Бачите, я її не пересадила відразу. Бачите, воно прям все згнило. Дивіться, обов'язково я знімаю ось оці сухі листочки, чешуйки. Обов'язково. Ну, дивіться, чешуйки я все зняла. Все, що можна було, це сухе тут, воно не знімається. І зараз подивлюся, що з корінчиками. Бачите, ось цей корінчик живий, цей ні. Я його відрізаю. І дивимось тут далі. Ось оцей гарний корінчик, тільки, бачите, він в такому стані. Оці всі сухі корінчики, всі сухі. Все, що мені не подобається, я відріжу зараз. Ну, дивіться, в принципі, я гадала, що ну, страшніша ситуація. І ось тепер я її, бачите, вона в мене тут уже засохше. Я, я дуже хочу, щоб вона мені дала дитинку. Тепер ось ці всі корінчики, бачите, пропустила. Зараз, секунду. Так. Тепер я беру ось оці всі корінчики, повністю все занурюю. Бачите, як її сильно занурила. І так вона у мене буде стояти цілу годину. От корінчики підсохли. Е, за рахунок того, скажімо так, за того, що це орхідея з особливістю, я не хочу її в дуже великий горщик саджати. Я її буду ось у такий горщик занурю. Що я роблю? На дно я трошки кладу великі шматочки кори. Тут в мене перемішана кора з кокосовими чіпсами. І все я просто засипаю корою. Ну, засипаю субстратом.
Ми не трамбуємо, просто трошки постукаємо по горщику, щоб кора в нас скрізь проникла, щоб не було пустот. І обов'язково, щоб біля шийки був ґрунт. Для чого? Щоб отам була волога. Ми її, мені треба, щоб вона нарощувала корінчики. Листочки вона вже не буде нарощувати. Я чекати буду дитинку. Ось що у нас вийшло. Дуже, бачите, я так все тепер просто, тепер мені треба буде дуже обережно її поливати, спостерігати, щоб коли я буду поливати, щоб вода не попадала в оцей квітконіс старий. Тепер мені треба її полити так, щоб намочилися корінчики. Проливом, обов'язково проливом полить після пересадки. Це нам незвично. Ми звикли, що поливаємо десь на третій, четвертий день, буває навіть довше, але так як я зараз роблю все по новому методу, дивимось, я спостерігаю і, скажімо так, експериментую і пробую. Ну, ось корінчики мокрі.
Минуло два місяці, як я пересаджувала з цього жовтого свого бігліпчика. Він ось опустив боковий такий квітконіс, буде квітнути. Ось кого випустив, е, не знаю, на що це схоже. Ну, напевно, може, дитинка. Ну, дивлюсь, бачите, не зрозуміло. Щось так воно загнуто. І ось теж, дивіться, щось він випустив. Що саме це? Незрозуміло. Ну, схоже на дитинку з пазухи. І от знизу, бачите, теж там щось він начудив. Ну, я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре, все буде Україна. До побачення.